Три хвилинки про вічне наше звільнення з полону, любов, яку не вкрасти. Читаємо послання до римлянам, 8 розділ, 33-36. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдує, хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто і воскрес, Він праворуч Бога, і Він і заступається за нас. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. І ось людину, яка зробила вибір на користь Христа, Бог і виправдає, і дасть все необхідне. Здається, людина вже має все, щоби жити в любові Божій. Уявіть підсудного в залі суду. Хто зможе звинуватити, якщо сам Бог виправдовує християнина? Син був наркоманом, уявляємо. Повиносив все з дому, два рази у в'язниці відсидів, і тут цей пропащий йде до християнського центру реабілітації. Хто може звинуватити колишнього негідника, який став на шлях Божого зцілення? Більшість з нас не наркомани, але, проходячи до Спасителя, ми наче поміщаємося в церковний центр реабілітації спасатися від жахливих гріхів. За нас заступиться сам Христос, який зробив все і взяв на себе всі гріхи і воскрес. Ісус саме зараз знаходиться праворуч від Бога Отця. Він і молиться заступницькою молитвою, і підтримує, хто духовною дорогою заслаб. Християнин може бути пов'язаний з Богом лише любов'ю. Скажіть, чи є ще якісь підстави для шлюбних стосунків, окрім кохання? Найбільший жах сім'ї, коли людей об'єднує звичка, спільні матеріальні цінності, діти, а самого кохання немає. Не шлюб, а пародія. Форма зберігається, а змісту нема. Так і стосунки з Богом без любові порожні. Такі стосунки породжують фарисейство, коли любові до Бога та до людей немає, а релігійні форми зберігаються. Чому сам Христос проти цього огидного явища виступав? Бо наче всі релігійні обряди виконуються, але порушується перша заповідь – любити Бога всім серцем та душею. Насправді, коли любиш Христа, навряд знайдеться якась сила, спроможна цю любов скасувати. Утиски, переслідування, голод, небезпека, страх смерті неспроможні залишити любов Христову. Життя християнина не є легким, особливо в середовищі, де до віри ставляться підозріло та можуть переслідувати. Або обираєш позицію конформіста, прогинаєшся під безбожний світ, але тоді сіль втрачає соленість, або обираєш Бога.